Усім привіт, мої любі українці! На зв'язку SKIFLER, ви дивитесь черговий випуск новин на моєму каналі. Сьогодні говоримо про таке. Анонс нових лутбоксів з двома новими премтанками 8 рівня, нову колаборацію з топовою серією фільмів, новий турнір серед україномовних стрімерів та черговий запуск ЛФ. А також розіграю під цим відео 10 нових коробок, тому давайте починати. Отже, перша новина, яку я хотів з вами поділитись, це старт продажу нових коробок, які мають назви «Оріонські сейфи». Лутбокси присвячені новій події, яка має назву «На варті останнього рубежу», яка натхнена колаборацією нашої гри з легендарною серією фільмів StarCraft. По датам. Як і сама подія, так і старт продажу коробочок очікується 2 травня об 11:00 за Києвом. І триватиме івент, як і сам продаж коробок, до 13 травня. Самі коробки, як і завжди, завезли 10 преміумних машин 8 рівня, серед яких 2 новачка. Британські та американські середні танки 8 рівня, NEMESIS та AAT60. Отже, давайте коротко розберемо їх ТТК та зрозуміємо, що вони будуть представляти із себе в рандомі на сьогоднішній день. AAT60. Новий американець, по суті, являє собою AMX CDC здорової людини, адаптований до рандому 2024 року. Якщо ви поставите на танк правильне обладнання, а саме турбач, вент та досил, то отримаєте чудовий картонний середній танк 8 рівня, який має усі бенефіти сучасного снайперського середнього танку. Дивіться самі. Висока питома потужність майже 20 кінських сил на тонну, нормальна максимальна швидкість вперед та назад, також чудова гармата з класною стабою та часом зведення, сучасним та актуальним альфа-страйком в 320 одиниць разової шкоди, чудовим бронепробиттям в 230 мм на основному підкаліберному снаряді. Додайте сюди дуже класний ДПМ в районі 2800 одиниць, дуже комфортні кути вертикального нахилу гармати в мінус 10 градусів, а також базовий огляд в 390 метрів. І ви отримаєте максимально сучасного кущового монстра. До цього всього танку окремо завезли просто шикарний, на мій погляд, звісно, 3D-стиль Емісар, натхненої колабою з Стартреком, який, як я зрозумів, можна буде або придбати окремо, або він буде випадати з коробочок окремим лотом. Отже, я вже особисто для себе бачу танк, який би я дуже хотів мати в ангарі, та заради якого куплю собі трохи коробочок на аккаунт. Другий наш новачок – це британець NEMESIS. І от про цей середній танк щось хороше сказати вже важче. На перший погляд вийшла доволі непогана тачка. Величезний альфа-страйк в 420 одиниць, хороше базове бронепробиття, <clears throat> як на голді, так і на звичайних снарядах 225 та 280 мм відповідно. Нормальний час зведення, чудові кути вертикального нахилу гармати мінус 10, навіть хеш-фугасики привезли 90 мм бронеття на 8 рівні та 530 альфи. Але все це псує два параметри: погана стабілізація та повна відсутність ДПМ. Він тут складає всього лише смішні 1550 демеджу на хвилину. І це дуже погано. Плюс до цього всього в танку, по суті, немає броні в корпусі. А також, хоч і в цілому доволі міцна башня, але вона має лючок в 100 мм та щоку товщиною 215-230 мм, що не буде проблемою навіть для однокласників на голді. При танкуванні танків, про танкування танків, да, 9 та 10 рівня, я думаю, що взагалі можна не згадувати. Ну і додайте до цього всього жахливу динаміку машини. Всього 45 км вперед максимальної швидкості, і це з турбіною, без якої цей танк просто не грається.
Як ітог, да, ми отримаємо шмат м'яса, по якому, по суті, можна буде дуже легко настрілювати damage. І єдине середовище, в якому можна буде комфортно пофармити на цій машині, як я собі це уявляю, це лінія фронту. В рандомі ж ця тачка буде просто черговим звичайним танком, який і лайном назвати не можна, давайте будемо відверті, але і до актуальних машин йому дуже і дуже далеко. Стосовно інших нагород, які вам можуть випасти з лутбоксів, то повний список ви зараз бачите перед собою на екрані. Серед них виділю окремо унікальних членів екіпажу Всесвіту в Стартрек, які мають три пірки, а також експериментальне обладнання та особисті резерви. Шанс на випадіння вже названих двох нових прем-танків, а також інших восьми преміумних машин восьмого рівня невеликий – 2%. Проте, як і завжди, з 50-ї коробки ви отримаєте один з 10 преміумних танків на аккаунт гарантовано. Ну це якщо вам дуже не повезе. Стосовно повного списку всіх 10 нагородних машин, то він з'явиться згодом, і я одразу ж опублікую його в своєму телеграм-каналі, а також коротко напишу про те, що кожна із них зараз себе представляє в рандомі. Тому підписуйся і туди, посилання, якщо що, є в описі під цим відосиком. Сама колаборація в нас буде упакована в новий старий марсіанський івент. Для тих, хто, можливо, не пам'ятає, то це фанові покатушки на космічному ровері по мапі, яка імітує поверхню Марса. Мені цей івент попереднього року дуже сильно не зайшов, але в цьому році його прийдеться пройти повністю, бо ВГ завезли дуже прикольні нагороди в шкалу прогресії режиму, за які, на мій погляд, варто поборотися. Серед них виділю три унікальних командира, це персонажі фільму Star Trek з унікальною озвучкою та двома пірками, одну безкоштовну коробочку, так-так, Wargaming вас байте, щоб ви пройшли повністю цей івент, і, відповідно, компоненти для жовтого обладнання та саме жовте обладнання, а також бони. В цілому, підводячи підсумок по цій колабі, можу сказати те, що мені останнім часом дуже подобається те, що ВГ почали активно залучати цікавих партнерів для колаборацій, створюючи таким чином унікальний контент для гравців. Це круто та цікаво, тому з нетерпінням чекаю на ще як мінімум 3 колаборації, які будуть нас очікувати вже цього року. Друга новина в нашому випуску – це новий турнір україномовних стрімерів. Одразу скажу, що в ком'юніті склалась певна така уява, що турік від мене. Проте я лише дуже, дуже трошечки допомагав з його реалізацією та погодився прорекламувати його безкоштовно першим. Чому? Бо в цілому мені подобається турнірна тема, вона цікава як глядачам, так і стрімерам. Глядачі отримують контент, <clears throat> стрімери – змагальний виклик, а також можливість трошечки заробити, якщо зможуть посісти, звісно, призові місця. Стосовно самого турніру. Його організатор та ідейний натхненник – це мій постійний глядач та топ-донатор Паша ПТС. Сподіваюсь, я коректно произнес твій нік. Якщо що, посилання на всі контакти Паші, а також на всю повну інформацію <clears throat> про турнір для учасників та глядачів ви знайдете в описі під цим відео. <clears throat> Що ж, якщо коротко, то що пропонує Паша? Сам турнір орієнтовно в нас пройде з 18 травня по 2 червня. Турнір складається з трьох великих стадій, а саме формування списку учасників, тобто заявки будуть прийматися в Discord-каналі, ще раз посилання на нього в описі. По датам <clears throat> Це заявки приймаються до 10 травня. Другий етап – це кваліфікація. В цьому етапі формується корзина, а також проводиться жеребкування команд. І третя стадія – це, відповідно, стадія плей-офф. <clears throat> Формат турніру взводний, тобто команда стрімерів складається з двох гравців, які мають провести 20 боїв в рандомі на трьох різних класах техніки, а саме ПТ, СТ та ВТ. По результатам цих 20 боїв команда заробляє якусь певну загальну кількість балів за нанесену в бою шкоду, фраги, а також перемогу чи поразку. Відповідно, в матчі перемагає команда, яка за результатами 20 боїв набрала найбільшу кількість балів. Турнір проходить по системі плей-офф, сітка Double Elimination. Призовий фонд 25 тисяч гривень, який може бути трохи або навіть не трохи збільшений до початку турніру. Призових місць, відповідно, 3. Також серед особливостей турніру хочу виділити чудове візуальне оформлення та організацію, а саме реалізацію дуже прикольної системи піків банів техніки, що, звісно, додасть матчам екшону, а також класно зроблену турнірну сітку та календар, всередині яких ви зможете знайти приємну та інтуїтивно зрозумілу навігацію. Я особисто прийму участь в ньому та закликаю інших стрімерів-блогерів долучатися. Більше турнірів, більше хайпу, більше призових, більше наша україномовна бульбашка. А тепер для особливо уважних. Розіграш. Нагадую, що я розіграю під цим відосиком два набори по 5 оріонських сейфів, тобто загально 10 коробок. Серед тих, хто підпишеться на цей канал, поставить цьому відео лайк, а також залишить під цим відосиком будь-який коментар довжиною більше 5 слів, одне з яких має бути вашим танковим ніком. Тобто, для прикладу, да, умовно кажучи, 4 слова, плюс ваш танковий нік в грі, на який ви хочете отримати коробки. І, відповідно, розіграш пройде на стрімі 4 травня о 13:00 за Києвом. Якщо що, не забудьте, будь ласка, відкрити свої підписочки на YouTube для того, щоб я міг пересвідчитись в тому, що ви на мене підписані. Всі звіти по цьому розіграшу, якщо що, будуть в моєму телеграм-каналі. Знов таки нагадую, посилання про нього в описі до цього відосика. Ну і третя, дуже важлива новина цього місяця, це запуск в другій половині <clears throat> його, відповідно, десь після якраз таки закінчення лутбоксів, івенту лінії фронту. Її важливість після нерфу доходності кланових резервів дуже сильно збільшилась, тому що тепер більшість кланів не зможуть включати по 2-3 резерви на добу, тому саме ви не зможете легко кожен день після роботи фармити на ваших улюблених прем-танках. А от під ЛФ будь-які нормальні клани точно будуть накопичувати резерви і включати їх активно саме під запуск режиму. Тому контролюйте свою економіку правильно і не забувайте пофармити на ЛФ скільки зможете. Це лише всього лиш тиждень по часу, в який я вам рекомендую максимально відкласти усі танки там 9, 10, 7 рівня, відкласти прокачку і сконцентруватись саме на грі в лінії фронту. Якось отак. Відповідно, на цьому в мене все. Дякую, що дивились відео до кінця. Не забувайте, як завжди, про підписочку, про вподобайку під цим відосиком. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе!